Доброго ранку вам.
Доброго ранку, чи вже доброго дня, я не знаю, як правильно буду казати. Значить, дійсно, з вчорашнього вечора до сьогоднішнього ранку була велика канонада, от було слышно, як вибухи стаються перед містом Щастя, за містом Щастя. В самому місті, слава Богу, нічого не трапилось, нічого не зруйновано. Але пошкоджено газопровод, який проходить через мост, через ріку Сіверський Донець. От зараз в місті газу немає. От, проводяться ремонтні роботи, я думаю, що через 2-3 години постачання газу буде встановлено. Також пошкоджені дві лінії електромереж, от, но місто це лінії, які йдуть на посілки, які знаходяться біля міста Щастя. От, жертв дійсно немає, от, зараз не працюють школи, не працюють дитячі садки, от, ТЕЦ не пошкоджена, от, но працює в аварійному режимі, тобто працює тільки черговий бригадник.
Дуже дякую вам, пане Володимире. Чи знаєте ви, бо маємо таку інформацію, що є жертви серед військових, які дислокуються в Щасті. Чи є у вас якась інформація про це?
На жаль, я ще з військовими не спілкувався, тому що багато людей зараз ще займаються переоформленням пенсії і соціальних пособій, тобто ми працюємо в виконкомі, тобто я до військових ще не виїжджав.
Дуже дякуємо вам.